Прийшла наша продукція. От нещодавно з'явився такий шампунь з блакитною глиною для волосся, який зупиняє інтенсивне випадіння волосся. Ну, дуже класний. І бачите, його знову замовляють. І я скажу, теж також користуюсь цим шампунем. Дуже класний шампунь. Спрей для горла, спрей бальзам дуже класний. Для печінки. Бачите, хто маленький, хто для печінки великий бере о пляшечці. Софора для судин, для шлунку дуже класно. Стоп-алергін. От хто говорить, що амброзія, алергія на це нічого не допомагає, допомагає. У нас є завжди на це відповідь. Еліксир для здорового життя. Апіфлор мінус. І тут ще цілий, інша ціла коробка. От, і біоформула, кремчик універсальний, і універсальна мазь, яка протизапальна є, спазмолітична, покращує кровообіг вона також. Тут багато всього, скажу, у зволожуючі живильні крема, це нічний Golden Collection, це золота серія для обличчя, універсальна біоформула, дуже класно зволожуючий, мазь для вен, знімає набряки, втому. От зараз закінчується літо, навіть, скажу, вчителі, викладачі виходять на роботу. І знову це стояча робота, і в кого взагалі вона така, от, то дуже добре користуватися мазями, от, допомагати, от навіть, бачите, от підшлунково, для підшлункової залози, да, допомога. Тобто допоможіть собі натуральною продукцією, і буде вам дуже-дуже класно. Ще багато всього, але все поступово. Бажаю вам найкращого дня, найкращого навчального року, хто буде навчатися, і всього вам щастя, здоров'я і добра.